Завжди готова прийти на допомогу, усміхнена та відверта. Так про загиблу героїню з Мукачева, бойового медика Надію Хрупіну розповідають рідні та знайомі. Сьогодні полеглу провели в останню дорогу. Вона загинула 9 червня, за 3 дні після 52-го дня народження. До початку війни Надія працювала операційною медсестрою, ніколи не відмовляла іншим в допомозі. На захист України стала ще до початку повномасштабного вторгнення. Там, на передовій, в гарячих точках вона рятувала життя побратимів. Любляча мама доньки та сина. Надія завжди виховувала дітей бути чуйними та співчутливими.
Настільки була людина добра, настільки людяна, настільки вона жила раді дітей. Ну, розумієте, дуже рідко є такі добрі люди, як вона була добра людина. Я не можу просто говорити. Для мене то є шок. Я просто не вірю дотепер, що вона померла. Настільки, ну, ви не уявляєте, наскільки це була добра людина. Як медсестра, просто як людина, як мама. Ну там нема слів, просто нема слів.
Була дуже чуйна людина, гарна людина, захищаючи нашу батьківщину, загинула.
Поховали Надію Хрупіну на Алеї Слави центрального кладовища.